Всі думають, що острів Мадейра, який знаходиться в Португалії, не має мінусів. І це рай на землі. Але насправді, як виглядає життя на цьому острові, особливо в горах Мадейри? В цьому відео я покажу вам і розкажу про всі мінуси, які є на острові, з якими ми зіштовхнулись. А в кінці відео я розповім, чому ми обрали північ острова Мадейра і як нам живеться на півночі в горах. Зробіть собі каву чи чай, якщо маєте таку можливість, і напишіть в коментарях, ви теж думаєте, що Мадейра, острів райський на землі, не має мінусів? Поділіться своєю думкою, як ви вважаєте. І пішли дивитись перший мінус в будинку. І перший мінус, найдорожче, що є в нашому будинку, це сумка жінки. Подивіться, що з нею сталося і що відбувається. Це пліснява. Дивіться, яка красота. Це один із мінусів і найголовніший мінус в будинках Португалії і на острові Мадейра – це пліснява, грибок із-за високої вологості. Далі дивіться, в туалеті також на стелі у нас є пліснява. Бачите чорне? Якщо ви користуєтесь якимось засобом проти плісняви ефективним, напишіть, порадьте в коментарях, що ви робите, а я розповім, як ми справляємося з цим. Тут також, якщо бачите, тут є пліснява на стінці. Виглядає як грязна стіна, але це пліснява. Ідемте далі, покажу в кімнатах. Також є в туалеті. Дивіться на стелю. Бачите, яка чорна? Це все із-за вологості в будинку. Тут кімната краще прогрівається, менше має вологості, і тому тут немає плісняви багато і грибку, як не дивно. А в нашій спальні також є грибок. Якщо бачите, на стелі, в кутку, на стіні. Це все із-за вологості в будинку. А тепер ідемо, я покажу, як ми справляємось з цим мінусом. Треба, щоб кімнати і туалет дуже гарно провітрювався. Вентиляція. Вікно постійно відкрите, двері в кімнатах відкриті і вікна також. Ми робимо для того, щоб не було плісняви і грибка. Друге, зараз покажу, як ми обробляємо цю плісняву, щоб вона зникла. Друге, беремо мочалку чи тряпку, макаємо воду Стаємо на стілець і водою протираємо. Але це не дуже ефективно. Після цього, завтра, післязавтра вона з'явиться знову. Найефективніший засіб, який допомагає з цією пліснявою, із нашого досвіду, це перекись чи білизна. І це буде набагато ефективніше і надовше. Це наш досвід, і ми так робили на материку в Португалії. І зараз так робимо тут, в цьому будинку. Якщо у вас є інакший досвід, чи ви володієте інформацією більш ефективнішим методом, поділіться, будь ласка, в коментарях. Другий мінус – це віддаленість острова від материку. Наприклад, тут немає такого магазину, як Ікея, де ціни на меблі набагато дешевше і якість дуже висока. Другий приклад. Ми купили машину на острові. Ми оформили її і чекаємо на документи. Всі документи на машину, на житло друкуються на материку столиці в Лісабоні. І весь процес очікування займає дуже довго. Це може бути 2-3 тижні мінімум, а то і місяць, і два. Якщо зробили якусь помилку з вашими документами, відправляється з острову назад на материк, а з материку друкується заново і відправляється знову на острів. Також є проблема з посилками, чи якщо ви щось замовляєте на материку чи в інших країнах. Це буде довше набагато, чим ви от жили би на материку і отримували. І іноді може бути така ситуація, що з вашими речами щось може статися. Вони можуть не доїхати всі, чи вони можуть бути в поганому стані. Ми коли перевозили свої речі на острів, ми відправляли з материку, щоб не везти в літаку і не переплачувати гроші. І наша посилка прийшла через 3 тижні, це швидко, але коли ми відкрили посилку, забрали, коробки, в яких були, вони були пом'яті, розірвані, і 5 моїх футболок були з дирками. І це найбільший теж мінус життя на острові. Третій мінус. Коли ти живеш як турист, то ти не відчуваєш цін, які тут є. Наприклад, з материком ціни на острові Мадейра дуже відрізняються. Коли ти живеш постійно, то ціни ці ти відчуваєш постійно, коли виходиш з магазину. Дуже відчувається на острові ціна на випічку. Якщо ми візьмемо круасан, звичайний, без шоколаду, а з маслом, то на острові його ціна мінімум 79 центів. На материку ми купляли по 39 центів. Здається, різниця невелика, але коли ти купуєш 5 круасанів, то вартість відчувається. Та історія із хлібом. Хліб на острові коштує, такий, як ми купляємо, євро 79. На материку ми купляли його по євро 39. Я розумію, що це по тій причині, що з материку доставляється на острів. Це витрати на доставку. І, звісно, ціна росте. Ви, мабуть, так само знаєте, в Україні ціни виросли зараз набагато більше. І я думаю, що вони вже зрівнялись з такими цінами, як в нас в євро на острові. Четвертий мінус – це робота і гроші. Якщо у вас нема онлайн доходу, чи ваша професія не потрібна на острові, буде дуже тяжко прожити тут. На материку більше роботи. Коли живеш в горах, то з'являється п'ятий мінус. Це ці гори. Коли землетрус чи багато дощів, земля починає рухатись і каміння падає зверху. Буває так, що може закрити дорогу, ви не зможете проїхати, може впасти на будинок, не дай Боже. Для багатьох це великий мінус. Коли приїжджаєте сюди як турист на пару діб, ви цей мінус, звісно, не відчуєте. А коли довго жити, то це дуже небезпечно. Звісно, бажано шукати собі житло в горах подалі від високих гір, чи там, де може земля поїхати після дощів. А ви би жили під цими горами? Не було вам би страшно? Напишіть свою думку. Шостий мінус – це погода. Якщо постійно лє дощ чи хмарно, у багатьох людей від цього змінюється настрій. Не можете десь поїхати, прогулятись, побути на вулиці. І це дуже відчувається, коли дощ іде 2-3 доби, 4 доби і постійно заливає місце біля будинку і заважає вам насолоджуватися життям. А для вас погана погода – це мінус чи плюс? Що ви більше любите? Дощ чи сонце? Я не кажу, що Мадейра, острів, який знаходиться в Португалії, погане місце для життя, чи це не рай. Для всіх по-різному. Але на цьому гарному і красивому острові є також свої мінуси життя.
Можливо, з тих мінусів, які я назвав, для когось це буде і невеликий мінус, а навпаки плюс. Сьомий мінус – це що магазин і центр міста знаходиться знизу гори. І треба їхати. Не можна пішки спуститись, піти до океану, пройтись, прогулятись. А треба обов'язково використовувати машину. І цей мінус, коли у вас немає машини. Без машини на острові жити неможливо. У кожного можуть бути свої мінуси. Ці мінуси ми зрозуміли з досвідом життя в Португалії 5 років, а зараз на острові Мадейра. Можливо, ці мінуси для вас будуть плюсом. Чи у вас, можливо, є своє бачення цих мінусів? Буде цікаво прочитати в коментарях вашу думку на рахунок цих мінусів. А тепер я чесно поділюсь з вами, чому ми обрали північ острова Мадейру і життя в горах в цьому будинку. Для чого це нам потрібно? В першу чергу зрозуміти, де краще жити. Чому в горах? В гори ми попали по тій причині, що коли ми шукали житло, і через Facebook нам попалось оголошення. Одне із найкращих по ціні і в горах, і ми вирішили вибрати це місце. Бо ті ціни, які були, наприклад, на півдні острова, це Фуншал, столиця острова, то там ціна була за одну кімнатну квартиру починалась, щоб щось гарне знайти, а не заїхати туди, де не сподобається. Ціна починалась від 1400 євро на місяць. В Португалії просять перший платіж і останній. Також можуть попросити заплатити 3-4 депозита вартістю одного місяця проживання. І якщо б ми знімали, наприклад, на південній частині острова житло за 1400 євро, нам би потрібно було би заплатити не менше 5-6 тисяч євро. Це була одна із основних причин, чому ми зразу не зняли житло на півдні. Але ми не жаліємо. Цей будинок і це місце надихає, мотивує і дає насолоду кожен ранок і кожен вечір. Коли виходиш вранці, співають пташки, світить сонечко. А ввечері також співають пташки і гарний захід сонця. І можливість дивитись на ці гарні краєвиди, які є на цьому райському острові. Тому ця причина і зіграла на те, що ми вибрали тут свій будинок.
які ми орендуємо. Дякую вам, що ви додивились до кінця це відео. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Я буду ділитись своїми подорожами, а також розповідати, як ми живемо на острові, що ми бачимо, як ми заробляємо і за що ми живемо на острові Мадейра. До зустрічі в наступних відео.